За допомогою цього розкладу спробуємо зрозуміти, яка проблема псує ваше життя та як вам вийти з цього стану. Імовірно, вашою проблемою є якийсь депресивний стан. Імовірно, ви вже натерпілися, або емоційно вигоріли, або просто заглушили свій емоційний біль. І всередині у вас так важко, але ви наче вже й звикли до цього стану. Все тривожить, але якось глухо, без сліз, без крику, просто ніби застрягли, і світ трохи втратив барви. Хочеться просто, щоб це все скінчилося. А сталося це через те, що ви залишалися в якійсь ситуації, яка вже давно себе вичерпала. Ви боялися зупинитися, подивитися правді в очі, зробити якийсь вибір. Можливо, ви намагалися бути сильними, а треба було побути чесними самими з собою. Десь всередині давно вже назрівав момент змін, але не хотілося їх пускати в своє життя. І от ваше життя само все зупинило. На щастя, цей стан не назавжди, але все залежить від вас. Чим довше ви ховатиметеся від того, що насправді відчуваєте і що потрібно змінити, тим довше буде ця темрява. Але варто тільки сказати собі чесно: так, я втомився, я втомилася, так, щось пішло не так, але я хочу і можу це змінити. І світ потроху почне світлішати. Зміни залежать лише від вас. І вам особисто і доведеться себе рятувати. Не чекати, доки хтось прийде і допоможе. У вас все є, що вам потрібно для цього. Просто треба про це згадати. Дія, слово, віра в себе, хоч трішечки, це вже початок. Вибирайте себе, приймайте відповідальність за своє життя і зробіть хоча б один крок назустріч змінам. Ви не слабкі, ви просто загубили трошки себе. Але себе завжди можна знайти. Просто дослухайтеся до себе, чого дійсно прагне ваша душа. Не бійтеся змін. Краще щось змінити, ніж закисати в якомусь болоті. Бо саме оці паузи, саме те, що ви боялися щось поміняти в своєму житті, і загнало вас у депресивний стан. Тож прогоніть його, ви це можете зробити. Ви самі себе загнали в оте болото, і ви самі себе можете звідти витягнути. І у вас є все для цього. Головне, повірте в себе, і у вас все вийде.